Корчма «Паляниця». У нас просторо, колоритно, смачно.
Зйомочна група вже на місці.
Зйомочна група на місці, так, пане Олександре, вітаємо вас в Трускавці.
Місто Трускавець, вулиця Героїв УПА 9. Бронювання столиків за телефоном 098 843 91 18.
Добрий день.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, танцюрист Олександр Кварта у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою «Подарую сонце».
Сьогодні знову бути в Трускавці. Я все бачу, все бачу, все нормально, мені вистачить. Чи ви боїтесь, що мені не буде вистачати, щоб танцювати? Ага, я зрозумів. <laughs> Всі люблять саме, коли я танцюю, не просто говорю, та. Можна мовчки танцювати, вже нікому <laughs> нічого не пояснюючи. Тим не менше, сьогодні я маю честь всіх запросити о 19:30, правда? О 19:30 Палац культури імені Шевченка, який зовсім близько, для тих, хто ще там не бував, не знає, де це є. Зовсім поруч. Я люблю, коли всі в нормальному взутті приходять, то що знаєте чого, то що танцювати. Та, тут з Сум земляки ті сразу розуміють, що до чого <laughs> у нас це було нормально. Та й скрізь по всій Україні це було нормально, якби не заважали жити. Та. Ми дали на Троєщині, зібрали 235 тисяч. Вже сьогодні закупається 18 дронів FPV-шок, які Скоро вже будуть допомагати нашим військовим. Тож всім хотів би подякувати, всім, хто збирається на мої концерти, тому що це на сьогоднішній момент моя єдина можливість таким чином допомагати найкраще. І берегти наших українців, наших захисників, наших з вами дітей, братів. Мій брат у Харкові, у Нацгвардії, мої двоюрідні брати десь на Донеччині є, так само, як і двоюрідний брат моєї дружини зараз там під Ізюмом. Багато, багато наших рідних. Хочеться просто кожного зберегти. Я не задаю питання, чому ми робимо це з вами самотужки, але я знаю, що я можу так допомагати більше. Тож всім дякую. І дякую за те, що сприймаєте нормально мою веселу пісню. В основному в мене тільки весела пісня. Я писав це все для весілля, чи для ювілею, чи для свята родинного. Всі такі пісні на те, щоб робити щасливішими українців. Поки що так. Але потрошку наближаємо перемогу разом. Що, можемо заспівати, так? Дрогобицьке телебачення весь час виставляє мене. Всі вже знають ці пісні, що підспівуємо всі, хто знає. Стоять на місці точно не можна. Можна, можна, давайте підходьте. На фото, я ж для цього йду сюди. Ви думаєте, я співати їду? Я тільки фотографуюсь. Так, а хто нас фотографує? Рекламку зробив. Все, розхватали квитки зразу. Про маму? Про маму це ж буде на концерті. Ви ж розумієте. Всіх, всіх, всіх запрошую. Зараз даю струмочку ще потужного. Там всі, хто на каскаді стоїть, все, струмочки вже заводьте отак от сюди. До нас. Чого не можна? Є, сеньоріта в концерті є. Українською мовою. У мене все. Все можна. Все можна, якщо українською, то все можна. Так, ну що, поїхали струмочку. Україна у Трускавці.
Дякую вам. Ви звідки? Ого, з Німеччини люди приїжджають в Трускавець. А ви? Пологи, Запорізька область.
Сусіди наші.
Там погано, да.
Сусіди наші.
Там важко, да. Тримайтеся. Запоріжжя, вон, Нікополь тільки що підходили, фотографувалися. Харків мій рідненький, Сумщина, Суми. Важко, дуже важко зараз. Де?
Миколаїв.
Миколаїв. Миколаїв дуже давно запрошує. Все не доберуся. Запоріжжя дуже давно питає. Не доїду. Не пускають, не дають.
В Дніпро давайте.
Не дають.
В Дніпро.
Дніпро є в планах на весну, на квітень.
В Дніпро.
Аж на квітень.
Правильно, на моє день народження.
А сьогодні вже заплановано в 19:30 Палац культури Шевченка. Печемо, зустрічаємося всією Україною у цьому невеличкому містечку Трускавець. Я всім щиро вдячний, хто долучається до концертів, допомагаючи нашим військовим. Всім, всім, всім дякую. І на цьому моя замануха закінчена. <laughs> Міні-концерт. До зустрічі на концерті в Палаці культури Шевченка. Дякую. Можна ще фотографуватись, хто хоче.
Всевидяче око. Всім споглядачам моїм. Всі, хто слідкують.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень, танцюрист Олександр Кварта з сольною концертною програмою «Подаруй сонце» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці.
То я.